Друзі, вітаю. Сьогодні про Мосійчук, Бутусова, Петрова, Іванова. Да? <laughs> Прикольно. Я дивився відео і хочу, щоб ви його передивилися, де Мосійчук за цією шайкою лейкою, да, Петров, Іванов, Сідоров, хотілося б сказати, але не знаю, як прізвище цього недоділеного політолога, колись я з ним пересікався. І вони сидять, обговорюють Юрія Бутусова. Я
Думаєте, кого Юрій Бутусов ненавидить більше, Зеленського чи росіян?
Зеленського.
Ну так, <laughs> ну так.
Це те, що я кажу, у Путіна, у Путіна з Порошенка один ворог.
Я не хотіла це говорити, мені противно це говорити, але в нього особиста неприязнь, як то говорять.
Ну так, а якщо людина не може, якщо людина не може приборкати особисті амбіції заради інтересів держави.
В нього лічняк. Цей лічняк він не може перебороти, не може.
Він в цій ситуації в останню чергу думає про державу, про людей, про ще щось. От якщо поставити таке саме запитання, да, Юра Бутусов, обирай.
Ну, а чим
От обирай або мир, але ти з Зеленським ще 5 років, так? Або без Зеленського, але війна 10 років.
Мир чи
Я впевнений, що він із задоволенням, ну, я не буду казати, що він обере.
Зразу скажу, Юрій Бутусов не мій персонаж. І, ну, не знаю, мені це не цікаво. Юрій Бутусов є Юрій Бутусов, але на його місці, навіть якщо б був там ще хтось, неважливо. Я б все одно вклинився в цю розмову і все одно б це обговорював. Тому що бути такими мудаками, як оці ось Петрови, Іванови і Сідорови, я не знаю, хто їх дивиться, хто їх спонсорує, хто їм розказує цю діч, да, що вони несуть. Я не уявляю, з якого боку це все робиться. Я думаю, що це не з боку України. Чому? Тому що себе так вести, як вони ведуть по відношенню до українців, українцям не можна бути. І їм би мали набити морди вже давно. Вони б мали десь виходити з студії або заходити, і хтось мав би дати їм в рило вже за це. Тому що отак нести на людей отаку ахінею, да, і розказувати отаку діч, як вони розказують, я думаю, це неправильно. Тому Петров, Іванов, Мосійчук, яка це все організовує, я говорив і говорю, що це все дує з-за поребрика. Все це дує, ця пропаганда з-за поребрика. Розумієте, да? А те, що вони підлизують сьогодні владі жорстко, це ще нічого не означає. Те, що вони дуже люблять Зеленського, це теж ще нічого не означає. Нічого ще не означає. Ми не знаємо, де всі вони будуть завтра. А я думаю, що вони свалять звідсіля. Тому що тут тримати їх ніхто не буде і виціловувати їх ніхто не буде, друзі. От таке ось. От. Тому до побачення. Слава Україні!